Ну що, вже дізнався?
Так, ну ні, тобто ні. Вибачте, боса, я просто, ну, як сказати, не зміг дізнатися того, що де артефакти. Він сказав, що він не знає.
Та бляха, ти що, не можеш просто дізнатися чи що?
Та вибач, бос, я не хотів.
Ти що, на що не можеш просто зробити, бо сам зробити?
Та вибачте, я кажу, що прошу вас вибачення.
Та вже ж ти просиш вибачення, тому що ти сам не можеш нічого зробити.
Та ви вибачте, я не хотів, щоб так сталося.
І не хотів, щоб так сталося. Ти, бляха, не можеш нічого сам зробити, чи що?
Та чого ви такі злі?
Злі? Ти не виконав завдання, і ти ще мене питаєш, чого я не злий? Чого я злий?
Та ну, я просто думав, що вам це буде неможливо.
Добре. Я вже ліпше вже промовчу, тому що ти нічого сам не можеш зробити. Щоб завтра все вирішив, поняв?
А вже ж, бос, я вас зрозумів, але просто я не впорався.
А вже ж ти не завжди не впораєшся, тому що ти завжди нічого не можеш сам зробити. Я тобі дам напарника, хай ти з ним це зробиш. Тому що ти сам нічого не можеш зробити.
А хто це буде?
Дізнайся.
Добре, я зрозумів. А, ще одне питання.
Замовчи.
Добре, я мовчу.
There's nobody crying.